Де розташована межа між тиском на чиновників на державній службі і антикорупційною журналістикою, тобто моніторингом їхнього способу життя? Фактично, розслідувальна журналістика – це інструмент публічного громадського контролю за представниками влади. Інакше, як би ви, глядачі, дізналися про luxury авто можновладців, елітні маєтки, VIP відпочинок, наша робота – це співставляти їхню зарплату з реальними статками. Однак герої одного з наших матеріалів, а саме троє суддів Чернігівського апеляційного суду, запевняють, що наші сюжети про їх заміські будинки, дорогі авто – це тиск на професійну діяльність. Хоча який же це тиск, якщо після нашого розслідування судді-фігуранти взагалі-то пішли на підвищення? А привернули до себе увагу вони, ухваливши безпрецедентне рішення – 7 років позбавлення волі за продаж авто, придбаного за власний кошт. Звучить як абсурд, але ні, це реальна ухвала суддів Чернігівського апеляційного суду. А тепер просто для порівняння і вашого розуміння, за що торік засуджували до 7 років. Стільки отримав житель Київщини за незаконне переправлення через держкордон військовозобов'язаних під виглядом волонтерів. Жителя Сторожинця засуджено на 7 років за вбивство знайомого. Або ось агента ФСБ з Івано-Франківська засудили до 7 років тюрми. Він зливав ворогу дані про стратегічні об'єкти Прикарпаття. А чернігівські судді вирішили, що 7 років – це адекватний строк ув'язнення за те, що український підприємець, один з найбільших платників податків в Чернігівській області Олег Авер'янов, продав без згоди дружини автівку, придбану за власні кошти.
Моя колишня дружина, яка є заявителем в цій справі, вона заявляє, що я у неї угнав автомобіль. Але цей автомобіль, з її свідчень, вона в суді це підтверджувала, був куплений за мої особисті кошти і був проданий в шлюбі без згоди дружини. Ну, вдумайтесь, прокуратура вимагала для мене 10 років ув'язнення з конфіскацією всього майна. Апеляційний суд Чернігівської області прийняв рішення одноголосно засудити мене на 7 років позбавлення волі. Судді, які приймали це рішення, це судді Чернігівського апеляційного суду, це Оседач, Заболотний і Антипець.
Як виявилось, це не перше, ну, скажімо так, неоднозначне суддівське рішення, бо за свою практику вони вже виправдовували браконьєрів, вбивць та затягували справи проти корупціонерів.
Апеляційний розгляд справи міського голови Мени відклали.
Таке рішення ухвалив сьогодні суддя апеляційного суду області Валерій Заболотний.
Нині апеляційний розгляд справи вдруге перенесли. Причина – в суді вимкнули світло.
Ба більше, виявилось, що ці судді ведуть доволі заможний спосіб життя, який не зовсім відповідає їх офіційним статкам. Нам вдалося встановити, що у власності вони мають квартири у найкращих ЖК Чернігова. Заміські будинки, вже збудовані та ті, що тільки будуються, можуть дозволити собі відпочинок на найкращих курортах, як от на Шрі-Ланці. А ще їх діти змогли непогано влаштуватись в Європі. До прикладу, два дорослих сини одного з суддів тримають стрій у батальйонах Варшави, Чикаго, Парижу та Мюнхену, про що свідчать їхні соцмережі. Перед публікацією цих матеріалів ми намагалися взяти коментар у самих служителів Феміди, проте поспілкуватися з нами телефоном погодився лише суддя Оседач.
Сини виїхали до війни. У 22-му, не 24 лютого, а раніше вони виїхали за кордон. Син старший винаймає житло. Він закінчив вуз у Польщі свого часу. Зараз там працює. Молодший проживає, навчається зараз там.
Чи не поверталися вони для там того, щоб стати на військовий облік?
Ну, все оновлено, все в межах того, як потребує резерв плюс.
А після виходу цього розслідування на нас почалась справжня атака з боку чернігівських суддів, які звинуватили нас у тиску на суд. Відповідну заяву опубліковано на офіційному сайті Чернігівського апеляційного суду. Це викликало у нас неабияке здивування, адже це розслідування нічим не відрізняється від інших матеріалів, де ми так само досліджуємо майно і статки суддів, прокурорів та чиновників в інших регіонах України, аби зрозуміти, чи відповідає їхній спосіб життя їхнім же офіційним доходам. Тут варто наголосити, що всі запитання, які ми намагалися поставити суддям Оседачу, Заболотному та Антипець, стосувались винятково статків і їх невідповідності офіційним доходам. Тож, в чому полягав тиск безпосередньо на судовий процес, до кінця не зрозуміло. Що цікаво, в заяві, яку опублікував Чернігівський апеляційний суд, немає ані слова про наявність неправдивих відомостей, які ми оприлюднили в нашому розслідуванні. Тобто інформацію про квартири, заміські будинки, автівки разом із заможним життям їхніх дітей в Європі судді не спростували і не заперечили, що по суті підтверджує їх правдивість. Для того, аби розібратися з питанням щодо так званого тиску на суддів, ми вирішили перевірити наш матеріал та надали його на дослідження до Одеського науково-дослідного інституту судових експертиз.
За результатами незалежного дослідження виявилось, що в публікації відсутні висловлювання, які відповідали б визначенню тиск на судові органи, тобто матеріал не містить тверджень, зміст яких полягає у тиску на суддів. Ба більше, для вирішення цієї ситуації ми організували круглий стіл на тему «Тиск на суддів та блокування роботи журналістів», в якому, до речі, взяли участь представники медіаспільноти, юристи, правозахисники та громадські активісти. На цей захід ми насамперед запросили тих самих суддів, які зробили цю гучну заяву, але жоден з них на запрошення не відгукнувся.
Запросити вас на круглий стіл. Микола Миколайович, хотіла б запросити вас на круглий стіл. Можете, будь ласка, відповісти? Микола Миколайович, журналісти, громадське стоп корупції.
Є прес-служба. На прес-службу звертайтеся.
Доброго дня. Запрошення хотіли передати на круглий стіл. Хотіли б вас бачити. А чому ви не прийдете?
Я думаю, що правильна позиція була хоча б одному із суддів все-таки бути присутнім, пояснити, в чому вони бачать цей тиск. Ну, ми всі тут знаходимося. Якби до нас підійшов журналіст, взяти інтерв'ю, що нам з вами приховувати? Ну, будь ласка, відкриті, все розповідаємо, немає. І так має бути з кожною людиною, яка тим паче займає якусь посаду в тій чи іншій гілці влади.
Здавалося б, крапки над «і» розставлені. Експертиза підтвердила відсутність тиску на суддів в нашому матеріалі, а ми запрошували чернігівських служителів Феміди до відкритого публічного діалогу. Та на наш подив, герої журналістського розслідування продовжили атаки на нашу редакцію. Оседач, Антипець та Заболотний подали до Вищої ради правосуддя скаргу, в якій заявили про втручання в діяльність суддів щодо здійснення правосуддя. Своєю чергою Вища рада правосуддя стала на захист чернігівських суддів та ініціювала звернення до Комісії журналістської етики та Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, аби вони перевірили наше медіа, а Чернігівська прокуратура навіть порушила проти нас справу за заявою суддів. Окремо хочеться зазначити, що основний функціонал Вищої ради правосуддя – це забезпечення належності судової влади, її функціонування на засадах відповідальності, підзвітності перед суспільством та формування доброчесного і високопрофесійного корпусу суддів. Тобто, після оприлюднення в медіа інформації щодо можливої недоброчесності чернігівських суддів, ВРП мала б вимагати пояснень та організовувати перевірку не антикорупційного медіа, а насамперед суддів.
Та повернімося до нашого розслідування. Олег Авер'янов, якому судді Чернігівської апеляції присудили 7 років позбавлення волі за продаж авто, придбаного за власні кошти, впевнений, що і сама справа, і вирок проти нього – це розправа з боку його опонентів, а судді діють на їхнє замовлення.
Судді Чернігівського суду Оседач, Заболотний, Антипець, вони дуже чітко розуміли, хто я такий. Вони дуже чітко розуміли, що я є промисловець, що у мене працює 1000 працівників українців. Вони дуже чітко розуміли, що я сплачую 200 мільйонів гривень податків, 200 мільйонів гривень заробітної плати. Я створив два підприємства. Одне у Прилуках, друге у Львові. За цією рейдерською атакою стоїть там народний депутат від групи «Довіра» Борис Приходько. Він керує суддями Чернігівського апеляційного суду, і судді Чернігівського апеляційного суду виконують його замовлення.
Інформація про те, що судді Антипець, Оседач та Заболотний ймовірно можуть виносити рішення на чиєсь замовлення, вже з'являлась в публікаціях місцевих та всеукраїнських медіа. Ба більше, в грудні минулого року депутати Чернігівської обласної ради звернулися до президента України Володимира Зеленського з вимогою зупинити спроби рейдерського захоплення підприємств, до яких, на думку народних обранців, причетний народний депутат Борис Приходько. В заяві, зокрема, було зазначено, що тривожним є вплив Приходька на Чернігівський апеляційний суд, де сумнівні рішення виносять одні й ті самі судді – Микола Оседач, Валентина Антипець та Валерій Заболотний. Їх неодноразово звинувачували у затягуванні гучних справ, знятті відповідальності з убивць та хабарників і, навпаки, у неправомірному переслідуванні неугодних. Нардеп Приходько відомий своєю скандальною кар'єрою ще від часів правління Януковича. З 2014 року його ім'я фігурує в кримінальному провадженні про розкрадання 2 мільярдів гривень з аграрного фонду, які зникли через Брокбізнесбанк Сергія Курченка. За ці махінації політику загрожувало 12 років ув'язнення, а розгляд справи, до речі, досі триває. В тій же заяві депутатів Чернігівської облради йдеться про систематичні спроби з боку Приходька та пов'язаних з ним структур захопити підприємства, паралізувати їх роботу, арештувати рахунки та майно. Одна з таких гучних справ – це спроба рейдерського захоплення аграрного підприємства «Земля і воля», одного з найбільших платників податків Чернігівщини. Як стверджував власник підприємства, Герой України Леонід Яковишин, за атаками на підприємство стоїть саме Приходько. На початку повномасштабного вторгнення він намагався віджати підприємство силою за допомогою воєнкомата. Тоді озброєні люди приїхали на підприємство і намагались вилучити техніку.
Справа проти Олега Авер'янова, ймовірно, може бути спробою заволодіти підприємством «Пожмашина», де він не просто власник підприємства, а й менеджер, який керує всіма операційними процесами. Тож цей вирок може вплинути і на діяльність стратегічно важливого для країни виробництва. Чим це може загрожувати в умовах війни, постійних обстрілів, думаю, пояснювати не треба.
Я є не просто власником, який сидить, нічого не робить і отримує дивіденди. Я є непосередньо операційним керівником. Тобто я керую всіми управлінськими процесами на підприємстві. І процес виробництва цієї техніки залежить в першу чергу від мого прямого втручання в ці операційні процеси. Що я буду усунутий на 7 років для відбування покарання з цього абсурдного вироку, то компанії «Пожмашина» не буде. Ну, вона припинить своє існування.
Ба більше, не дивлячись на вирок, Олег Авер'янов продовжує інвестувати в Україну та створює нові робочі місця. Просто зараз будує виробничі потужності в новому індустріальному парку на Львівщині. Як ця справа може відобразитись на інвестиційному іміджі України – питання риторичне.
Це буде завод будівництва спецтехніки повного циклу. І цікавим фактом є те, що це перший такий завод, новий завод за часів всієї незалежної України, який почав своє будівництво.
При такому відношенні держави до мене, як до промисловця, до роботодавця, а навіщо взагалі мені продовжувати інвестувати в Україну? Але я вірю в нашу країну, і Україна – це не Заболотний, Оседач Антипець і Приходько. Україна – це люди, які живуть і працюють над розвитком країни. Україна – це Збройні сили України, які захищають нашу країну. Я впевнений, що касаційний суд скасує це рішення, тому я і вірю в свою країну, і тому я інвестую в свою країну.
Та повернімося до суддівських заяв про начебто тиск з нашого боку. Їхня скарга до Вищої ради правосуддя ґрунтувалась на тому, що ми нібито здійснили, цитую, втручання у діяльність суду при здійсненні правосуддя. Хоча всі питання, які ми задавали суддям, були винятково щодо численних статків. Натомість жодного запитання щодо справи Авер'янова ми їм ніколи не ставили. Тож після необґрунтованих звинувачень на нашу адресу ми вирішили попросити суддів прокоментувати і їхнє рішення щодо засудження чоловіка на 7 років за продаж авто, придбаного за власні кошти.
Пане суддя, журналістка медіа «Стоп корупції», у нас до вас є пару питань.
До прес-служби, будь ласка.
Як ви можете аргументувати своє рішення стосовно справи Авер'янова?
До прес-служби всі питання, доброго дня.
Коментувати своє рішення, як бачите, суддя Заболотний відмовився, а от суддя Антипець взагалі послала нас до депутатів.
Справи Авер'янова мене нічого не цікавить і кореспонденти не цікавлять більше.
В колеги. Да, там просто винесли йому 7 років позбавлення волі за продаж свого автомобіля.
Всі претензії до депутатів.
До яких саме депутатів Верховної Ради звертатись пані суддя не уточнила. Можливо, вона мала на увазі нардепа Приходька, який, за повідомленнями місцевих медіа, має безпосередній вплив на суддів Чернігівської апеляції. Ну, одним словом, бачити журналістів судді були не раді, а підлеглі судді Заболотного навіть поводились агресивно та заважали нашій знімальній групі.
Можете, будь ласка, аргументувати своє рішення стосовно справи Авер'янова?
Ну ви ж бачите, що суддя не бажає давати коментар.
Не перебивайте.
Я не перебиваю, тут закрито.
Скажіть, будь ласка,
Це службове.
а чого ви за руки мене хапаєте?
Тому що це службове приміщення.
Ви не маєте права мене за руки хапати.
Не маю такі я вам службове.
Розумієте? Це перешкоджання журналістській діяльності.
Та далі ще цікавіше. Під час одного з наших відряджень до Чернігова біля будівлі суду ми помітили ось цього чоловіка, який фотографував на телефон нашу знімальну групу, службове авто та його номери. Згодом, до речі, він сам зізнався, що робив це за наказом судді Заболотного.
А скажіть, будь ласка, з якою метою ви фоткали наш автомобіль? Це вас Заболотний попросив?
Попросив.
Які у вас цілі?
Ніяких цілей немає.
Ніякі? А для чого ви фоткали?
Ну а після цього ми стикнулися з дуже пильною увагою до нас з боку поліціянтів. Наше службове авто зупиняли на кожному блокпості та влаштовували дуже-дуже ретельну перевірку, максимально затягуючи час. Це тривало, допоки ми не залишили Чернігівської області. Отримати прямі докази, що це було зроблено за вказівкою судді, ми, звісно, не можемо, але і у такі збіги віриться не дуже. Крапку в цій історії ставити зарано. Олег Авер'янов продовжує відстоювати свою позицію в судах на черзі засідання касаційного суду, де підприємець вкотре буде доводити суддям абсурдність звинувачень проти нього.
Всі розуміють, що це замовне рішення, і всі розуміють, що це абсолютно незаконне рішення. Я сподіваюся, що касаційний суд дасть належну правову оцінку цьому рішенню. І також наші адвокати вже підготували там юридичну правову позицію для того, щоб продовжувати захист в Європейському суді з прав людини. Я готовий і буду йти до кінця, буду боротися. І мало того, я буду боротися, доки судді Чернігівського апеляційного суду, Оседач, Заболотний, Антипець, не понесуть кримінальну відповідальність за свої злочинні рішення.
Ми дуже сподіваємось, що судді приймуть до уваги ті доводи, які ми зазначили в касаційній скарзі.
Відкриють просто сімейний кодекс хоча б і постанову, і це все побачать, оскільки доказової бази достатньо для того, щоб виправдати, оскільки в нас є рішення першої інстанції, де написано виправдати Олега В'ячеславовича, визнати невинуватим.
Своєю чергою, наше медіа обов'язково продовжить стежити за перебігом цієї справи. Нові подробиці ми обов'язково розкажемо вам в наших наступних випусках. Тому не забудьте підписатись на наш YouTube канал, аби не пропустити найцікавіше.